Сподобалось те, що є тести до кожної теми, сподобалось, що по кожній темі є е, чіткий, стислий і потрібний матеріал, тому що студентам треба все структуровано і найосновніше, тому що ну, дуже багато є матеріалу, і коли починаєш сідати готуватись, то не знаєш, з чого почати.
Найбільш ефективними, мабуть, були все-таки лекції від викладачів і також фідбеки. Дуже цікаво було дивитися лекції, тому що там так в основному були зібрані, зібраний найважливіший матеріал, так все систематизовано, найбільш важкі теми просто пояснені на пальцях.
Завдяки курсу е, мені вдалося заповнити ті прогалини, які я відчував е, не досить сильні в мене. Е, Тому дійсно я вважаю, що це курс досить потужний.
У сьогоднішніх реаліях багато студентів, вони паралельно працюють, і не у всіх є достатньо часу, щоб займатися навчанням і паралельно готуватися до ЗНО, і тому ця структурованість, вона дуже ефективна і дуже допомагає.
Можна просто відкрити курс, прочитати все, подивитись лекції і все. Можна зрозуміти методику, методику цих тестів, як вони складаються, як в принципі їх вирішувати, оскільки так, можна запам'ятати правильні відповіді, але може бути подібний тест і дуже важко буде зорієнтуватися.